Доброго дня! Сьогодні вам були встановлені імпланти або один імплант. Я хочу дати рекомендації, як себе вести в післяопераційний період. То ми вам даємо списочок ліків, які потрібно приймати для того, щоб зменшити кількість ускладнень і взагалі пережити це безболісно. Тобто першим із ліків ви приймаєте аугментин. Це антибіотик широкого спектру дії, який не дозволяє розвиватися чи приєднуватися будь-якій мікрофлорі інфекції. Його потрібно приймати недовго, п'ять днів, п'ятсот міліграм, три рази в день. Тобто навіть якщо у вас операція була не зранку, а в обід чи ввечері, все рівно в цей день потрібно випити три капсули. На антибіотик може бути розлад шлунку, тому при розладі шлунку ви приймаєте таблеточку Лінекс, тобто це пробіотик, який дозволить нормально функціонувати вашому кишечнику. Для знеболення і для зменшення запалення ви приймаєте такий препарат, як Німесил. Німесил по одному пакетику три рази в день три дні. В нього є знеболюючий і протизапальний ефект, тому що імплантація, вона характеризується тим, що на другий, на третій день ви вже не відчуваєте болю, але ви все рівно ще приймаєте Німесил для того, щоб зняти запалення, зняти запалення, тобто зняти набряк, і швидше і краще буде заживати. Тому Німесил приймайте не тільки як знеболюючий, а ще й протизапальний препарат. Далі ще просимо вас після кожного прийому їжі полоскати рот хлоргексидином. Хлоргексидин – це легенький антисептик, ви ним полощите п'ять-сім днів, тобто поки у вас є шви, доти ви ним полощите. І холод. Холод, ось такий даємо вам акумулятор холоду, ви його прикладаєте в місце імплантації кожен час на десять хвилин. Тобто пройшла годинка часу, ви на десять хвилин приклали. Пройшла годинка часу, на десять хвилин приклали. Так робите два дні. В день імплантації і на слідуючий день. Холод знеболює, холод знімає набряк і холод активує капілярний кровообіг. Тобто холод заміняє вам три препарати хімічні, які можна не приймати. Тому холод, віднесіться до нього дуже серйозно. Ті пацієнти, які гарно прикладають холод, не мають набряків, виглядають гарно навіть після таких операцій, як імплантація, синус-ліфт, видалення зуба мудрості. Тепер, як правильно тримати холод? Ви його кладете в холодильник, не в морозильну камеру, тому що після морозильної камери він буде твердий. Якщо імплантація була у вас на верхній щелепі, тобто в зону ділянки, ви кладете вище от на кісточку сюди або на кісточку сюди. Якщо це на нижній щелепі, то кладете на ось цю от кісточку. Жувальний відділ, передня ділянка і знову жувальний відділ зліва. Ось так. Так, або так, або так. Якщо це вверху жувальні зуби, кісточка ось тут. Якщо це передні зуби, ми його можемо трошки скласти вдвоє, прикласти ось так. І зліва жувальні зуби ось тут вверху. Тому дотримуйтесь наших рекомендацій, виглядайте здорово і будьте здорові!